Вартість флагманських смартфонів вже перетнула межу в тисячу доларів, і хіба це можна назвати адекватним? Аж за сорок тисяч гривень купити маленький екран, на якому ти максимум будеш дивитися TikTok. Проте за половину цієї суми можна обрати субфлагман, який буде нічим не гірше. Тому ми підібрали для вас смартфони за двадцять тисяч гривень, які є найпопулярнішими серед наших клієнтів. Поїхали! Жоден топ смартфонів не обійдеться без пристроїв від компанії Xiaomi, тому що філософія компанії полягає в тому, що вони надають пристрої кращої якості за адекватну вартість. Що ж Xiaomi може запропонувати нам у сегменті до двадцяти тисяч гривень? В першу чергу згадаємо про Xiaomi тринадцять Lite.
Варто відкрити коробку, і ви будете приємно здивовані, адже в коробці є силіконовий чохол, кабель та зарядний пристрій потужністю шістдесят сім ват, а ще на дисплей поклеєно заводську захисну плівку.
З точки зору дизайну, Xiaomi тринадцять Lite витончений та преміальний, як і флагмани, проте захист тут не флагманського рівня, лише ай пі п'ятдесят три, тобто тільки від бризок та пилу.
Дисплей тут флагманського рівня з високою піковою яскравістю, частотою оновлення сто двадцять герц і винятковою точністю передачі кольору. Є підтримка ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision. Екран захищено склом Corning Gorilla Glass п'ять. Xiaomi тринадцять Lite працює на процесорі Snapdragon сім Gen один. У нас версія на вісім гігабайт оперативки, що в тесті AnTuTu здобула п'ятсот сімдесят шість тисяч балів.
Щоправда, в тесті на тротлінг Xiaomi тринадцять Lite проявив себе не найкращим чином, тому що вже на п'ятій хвилині тесту процесор почав скидати потужність.
Xiaomi тринадцять Lite отримав основну камеру на п'ятдесят мегапікселів. Режим зйомки п'ятдесят мегапікселів потрібно вмикати вручну. Є ще ультраширококутний модуль на вісім мегапікселів та макромодуль на два мегапікселі. Смартфон має акумулятор чотири з половиною тисячі міліампер годин з підтримкою швидкого заряджання шістдесят сім ват. В тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор він протримався дев'ять годин і тридцять чотири хвилини. Це хороший, але невидатний показник. Щоправда, на боці Xiaomi швидкість заряджання. За сорок хвилин з комплектним блоком він заряджається на сто відсотків.
Загалом Xiaomi тринадцять Lite – це універсальний смартфон з вишуканим дизайном, потужним процесором, швидким заряджанням та хорошою основною камерою.
Тож серед переваг Xiaomi тринадцять Lite витончений дизайн та компактний розмір, багатий комплект, включаючи захисну плівку на дисплей, флагманський о лед дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, швидка зарядка сто відсотків за сорок хвилин, сканер відбитків пальців під дисплеєм, захист від вологи та пилу по стандарту ай пі п'ятдесят три. Серед недоліків відсутність стереодинаміків та можливості розширити внутрішню пам'ять карткою microSD.
Samsung Galaxy A тридцять чотири – це чудовий смартфон вищого середнього сегменту. Він отримав стереодинаміки, об'ємний акумулятор та захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят сім.
Дисплей смартфону має частоту оновлення сто двадцять герц. Працює А тридцять чотири на процесорі Exynos тринадцять вісімдесят. Він енергоефективний, що добре впливає на час автономної роботи. В синтетичному тесті AnTuTu Galaxy A тридцять чотири на вісім гігабайт оперативки здобув чотириста вісімдесят шість тисяч балів і непогано проявив себе в тесті на тротлінг.
Звісно, смартфони А-серії не можна назвати флагманськими серед геймерських пристроїв, проте пограти в умовний Call of Duty або Asphalt дев'ять на них можна.
А тридцять чотири отримав акумулятор п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою заряджання двадцять п'ять ват. На жаль, він не отримав підтримки бездротового заряджання, бо це прерогатива більш дорогих пристроїв. У тесті автономності Geekbench Galaxy A тридцять чотири протримався одинадцять годин і тридцять дві хвилини. А тридцять чотири отримав основний модуль камери на сорок вісім мегапікселів, ширококутну камеру на вісім мегапікселів та макромодуль на п'ять мегапікселів, фронталку на тринадцять мегапікселів.
Загалом Samsung Galaxy A тридцять чотири може похвалитися майже флагманськими характеристиками, проте за ціною він є доступнішим. А тридцять чотири – це про красивий дизайн, практичність та якість від відомого бренду Samsung.
Серед переваг А тридцять чотири захист по стандарту ай пі шістдесят сім, привабливий дизайн і якісна збірка, AMOLED дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, хороший час автономної роботи, стереодинаміки хорошої якості, найновіша версія Android та One ю ай, гідна продуктивність як для цього цінового сегменту та стійкість до тротлінгу, хороша якість фото та відео, двохкратне наближення без втрати якості. Серед нюансів відсутність адаптивної частоти оновлення дисплею та зарядного пристрою в комплекті.
Наступний смартфон, який ми можемо рекомендувати, якщо ви шукаєте апарат до двадцяти тисяч гривень, це Oppo A дев'яносто вісім.
Якщо говорити про його дизайн, то А дев'яносто вісім вишуканий та простий водночас. Він має тонкий корпус лише сім і сім міліметрів. Його зручно тримати в руках через заокруглені краї задньої панелі. Сканер відбитків пальців розташовано у кнопці увімкнення. Oppo A дев'яносто вісім оснащено великим ай пі ес-дисплеєм шість і сімдесят два дюйми, що має пікову яскравість шістсот вісімдесят ніт. Роздільна здатність дисплею Full ейч ді плюс. Він відтворює яскраві та живі кольори, зберігаючи при цьому добре збалансовану контрастність. Особливо це відчувається при перегляді відео на YouTube. Працює смартфон на Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті. В AnTuTu він здобув чотириста дванадцять тисяч балів. Це не найбільший показник серед представлених пристроїв, але в реальній роботі ви навряд це відчуєте, бо інтерфейс працює ідеально плавно, особливо якщо увімкнути частоту оновлення дисплею сто двадцять герц.
У тесті автономності Geekbench Oppo A дев'яносто вісім протримався менше своїх конкурентів лише вісім годин і сорок хвилин.
Oppo A дев'яносто вісім має основну камеру шістдесят чотири мегапікселі. Завдяки штучному інтелекту вдається отримувати хороші фото практично в будь-яких умовах освітлення. Основна і фронтальна камери добре роблять портретні знімки з гарним боке.
Загалом Oppo A дев'яносто вісім – це надійний смартфон у трендовому дизайні з великим дисплеєм, швидким заряджанням та камерою-мікроскопом.
Тож серед переваг Oppo A дев'яносто вісім тонкий корпус із заокругленими краями, заряджання Super VOOC потужністю шістдесят сім ват, великий дисплей шість і сімдесят два дюйми з підтримкою сто двадцять герц, хороша основна камера та мікроскоп, що дозволяє робити унікальні знімки. Серед нюансів відсутність вологозахисту та бездротового заряджання.
Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири отримав дизайн від флагманської лінійки серії S, в якій легко закохатися, проте не дизайн робить його майже флагманським пристроєм, а дещо інше.
У комплекті зі смартфоном буде лише кабель Type-C на Type-C. Заявлений захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят сім забезпечує короткочасне занурення у прісну воду глибиною до одного метру. Смартфон отримав якісну о лед матрицю з частотою оновлення сто двадцять герц та підтримкою ейч ді ар десять плюс. Дисплей захищено склом Corning Gorilla Glass п'ять. В синтетичному тесті AnTuTu апарат здобув п'ятсот шість тисяч балів. Окрім того, A п'ятдесят чотири добре проявив себе в тесті на тротлінг. Акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин підтримує заряджання двадцять п'ять ват. За сорок хвилин апарат може відновити до шістдесяти відсотків заряду. Повна зарядка займає одну годину і двадцять хвилин. У тесті Geekbench Galaxy A п'ятдесят чотири протримався десять годин.
У реальному житті смартфон пропрацює навіть довше, і ви можете розраховувати на півтори доби автономної роботи.
Основна камера A п'ятдесят чотири отримала модуль п'ятдесят мегапікселів. До речі, режим зйомки п'ятдесят мегапікселів треба вмикати вручну. Ще є ширококутний модуль на дванадцять мегапікселів та макромодуль на п'ять мегапікселів. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселя.
Безумовно, Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири є найдорожчим у нашому топі, проте він впритул наблизився до можливостей флагманів серії S.
Тож серед нюансів A п'ятдесят чотири відсутність бездротової зарядки та адаптеру живлення в комплекті. Серед переваг дизайн з нахилом в сторону S-серії, чудова якість знімків та відео, хороша автономність до десяти годин в тестах і півтори доби в реальному користуванні, підтримка швидкого заряджання двадцять п'ять ват, чотири роки гарантованих оновлень операційної системи, захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят сім і фірмовий процесор Exynos тринадцять вісімдесят. Обирайте Xiaomi тринадцять Lite, якщо вам важливе екстра швидке заряджання, багатий комплект і легка схожість на смартфони Apple. Вибирайте Samsung Galaxy A тридцять чотири, якщо вам потрібен доступний, надійний смартфон з вологозахистом, частотою оновлення сто двадцять герц, стереодинаміками та хорошою автономністю. Вибирайте Oppo A дев'яносто вісім, якщо вам потрібен великий дисплей для частого і тривалого перегляду відео, соцмереж та веб-серфінгу. Окрім того, в Oppo традиційно є швидка зарядка та унікальна фішка з камерою-мікроскопом. І обирайте Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири, якщо ви не хочете компромісів. Цей апарат ідеально збалансований, якщо говорити про екран, продуктивність, автономність та камеру.